Вітаю вас на каналі Записки відьми. І сьогодні трохи розповім про суперлуння, яке в нас відбудеться вже завтра о п'ятій сорок чотири ранку за київським часом. І трошки розповім про те, чому не потрібно боятися, так, але потрібно мати на увазі і знати, як себе поводити в цей період. Давайте все по черзі від повні до коридору затемнень, що таке суперлуння і до чого тут врожай. Отже, поїхали. вісімнадцятого вересня о п'ятій сорок чотири ранку у нас відбудеться повня. Всі знають, що це таке. І це плюс ще друге суперлуння. Перше в нас було дев'ятнадцятого серпня. Суперлуння – це коли у нас місяць на дев'яносто відсотків ближче до Землі, ніж зазвичай. Тому ми його бачимо на небі досить великим, не таким, як в інші повні. Тому не, не пропустіть, я вам раджу ці три дня придивлятися, тому що цей місяць суперлуння буде видно вже відразу після заходу сонця. От. А в свій пік, коли вийде з цієї ночі найбільше, він буде досить таким красивим. І в цей період, ну, як на мене, це дуже красиво, енергетично заряджає. Ну і можна, скажімо так, на більш простому рівні загадувати бажання. Ну, це дуже просто. Отже, суперлунням розібрали, що це, в принципі, така собі астрономічна позиція місяця, вона у нас буває з кінця літа до середини осені, це у нас такий систематичний період, плюс ще взимку там у нас буде, можливо, інколи теж буває. От. Плюс на цю повню у нас припадає відкриття коридору затемнень. Що таке коридор затемнень? Це коли місяць частково буде затемнятися від тіні Землі. Частково. І ми це можемо навіть побачити, він трошечки так буде частково, наче в тіні, одна його частинка.
І саме от вісімнадцятого вересня у нас відкривається ось цей коридор затемнень, тому що потім у нас ще буде сонячне затемнення, теж таке часткове. І в цей коридор це як, ну, в буквальному смислі, якщо ми беремо коридор, коли людина йде між кімнатами, так, або ви йдете по довгому коридору в будь-якій будівлі, вам потрібно перейти з одного приміщення в інше, так. Тобто, коли ви йдете по коридору, тим паче незнайомому для вас, що ви робите? Ви дуже зосереджені, ви розмірковуєте над кожним своїм шагом і дивитесь, щоб не, що не проскочити потрібні вам двері. Тому ось цей коридор затемнень, по суті, це той самий коридор будівлі. Ви маєте йти, покладаючись на свою інтуїцію, на свої плани, на те, що ви вже знаєте, і на те, що ви спланували. Але йти спокійно, обережно, вдумчиво і дивитися, щоб не прогавити свої двері. Отже, в чому саме ось цей супермісяць для нас цікавий? Ну, по-перше, це супермісяць, який ще в стародавні часи називали супермісяць врожайний. В Америці він, до речі, звідтиля перші пішли такі назви. Його називали супермісяць кукурудзи. Ну, це ж той самий врожай, тому що в цей період, що завершають збирати вже на полі останні врожаї, це кукурудза, це більш пізні культури, так, на городах, в садках, тобто ми вже завершуємо. І ось цей врожайний супермісяць, він завжди передує рівноденню. Про рівнодення і Мабон, його язичницьку назву, ви можете подивитися буквально, я думаю, вже завтра, післязавтра на цьому каналі. Так само розповім про традиції, обряди, про те, що може зробити звичайна людина в цей період для покращення свого життя і навколишнього, ну і що можуть робити практики для підсилення енергій нашої країни. Отже, оцей врожайний супермісяць, він тому так називався, тому що він настільки яскравий в цей період, що навіть після заходу сонця люди продовжували збирати врожай під його світло. Тому ось так вони і, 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 і називаються через це. Це ще один з варіантів, чому саме супер такий.
Які ж енергії в нас будуть в цей період? Ну, по-перше, в цей період у нас сонечко, як завжди, на всі повні в опозиції до місяця, тобто наші зовнішні прояви в цей період завжди в опозиції до наших внутрішніх бажань, проявів того, як ми внутрішньо себе відчуваємо. Тобто ми завжди в такому полуконфлікті навіть самі з собою, не тільки з оточенням в цей період хочеться конфліктувати, а навіть сам з собою не всі можуть знайти баланс. Тому поки в цьому повні у нас сонце йде по знаку Діви. Так? Що в цей період у нас може активуватися? У нас може активуватися більше саме потреби в якихось матеріальних цінностях, більше потреби в духовному рості в плані вивченні. Далі, Діва любить вчитися, Діва любить знати. Це такий педант, який любить все розкладати по поличкам. Тому ми будемо потребувати більше, більше поринати в глибину всіх процесів. В цей період люди можуть стати більш такими, ну, матеріальними в плані розрахунку, тобто все розраховувати до мільчайших деталей, там до одної, до одної копійочки тощо. Цей період найбільше буде хотітися почати слідувати якимось установленим правилам, виповнювати якісь інструкції. Будемо зіштовхуватись певними проявами активної бюрократії, тобто якесь таке трошки занудство, знаєте, коли я хочу зробити так, а мені розповідають, що так, в книжці не написано, написано інакше. Тобто таке, знаєте, буквомарательство, буквоєдство і взагалі таке трошечки занудство в спілкуванні. Але взагалі цей період, ця повня буде для вчених, для учених, для вчителів якраз, взагалі для бухгалтерії, для людей, які в цей період мають по роду своєї професії щось рахувати, планувати тощо. Для них цей період реально буде непоганий, тому що прискіпливо все можна буде прорахувати. Але на противагу сонцю в Діві наш місяць в цей період стоїть в рибах. І в цей період що у нас вода активує найбільше і так в місяці? Активується у нас чуттєвість. Ми починаємо потребувати один від одного більше уваги, більше емоцій, більше понімання, знаєте, тятьошкання, обнімашки, тобто більше проявів наших почуттів будь-яких один до одного.
Але в цей же час люди починають бути більш підозрілими один до одного. Тобто, ага, не так подивився, не так сказав, не похвалив мою нову сукню тощо. Тобто в цей період ми починаємо, знаєте, як сказати, от по діві, і коли наше сонечко в діві починає пристьобуватися до кожного слова, до кожного погляду, до кожного шороху. Але най- найкраще в цей період, якраз от в цей такий емоційний сплеск, так? Найкраще в цей період саме проявляться наші найглибші таланти. Тому якщо ви щось планували почати писати книгу чи почати якусь прикладну творчість робити, саме активний період – це зараз. Ось на цей коридор затемнень, на цей супермісяць почати це робити. Повірте, ваш талант проявиться на всю катушечку. Але будьте обережні, тому що в нас дуже в сильній позиції наразі Нептун. Він так само в рибках стоїть. І в цей період ми все ж таки здатні більше покладатись на інтуїцію, але так само в цей період у нас дуже-дуже просідає відчуття реальності. Тобто ми настільки інтуїтивно все наразі можемо сприймати, що ми взагалі не побачимо, ну, таке, знаєте, кусок деревини, яке лежить прямо на дорозі. Тому, будь ласка, обережно передвигаємось, обережно їздимо, обережно ходимо, обережно спілкуємось, тому що є вірогідність того, що підвищені аспекти до аварій, до нещасних випадків, до того, що слово на горобець вилетить не впіймаєш, а це слово може бути останнім чи ранити болючіше ножа чи пулі. Так, тому, будь ласка, тримайте своє відчуття реальності максимально, максимально близько до себе. Не впадайте лише в інтуїтивне відчуття всього. Так, інтуїцією добре працювати, але якщо ви бачите, що красне – це красне, не потрібно себе інтуїтивно переконувати, що це червоне. Це є так. Для прикладу, якщо вам кажуть красне, ну воно красне, обійдіть з двох сторін, з трьох, подивіться, воно таке. Ну і що ще? А, зверніть увагу на дітей. В період взагалі повні, молодика, що діти становляться досить капризними. Будь ласка, мами, не дивуйтеся, тим паче суперлунія, дитина може ні з того, ні з сього почати капризувати на все, навіть на те, що здавалося буденним, тривіальним, давно знайомим, але щось дитина не сприймає. В цей період, ну, для мам треба пережити, тобто дітки найбільше активно відчувають вплив ось цих місячних циклів.
Що ще саме головне? Як і на всі повні, а на суперповню обов'язково максимально стримати свої емоції. В плані, хочете з кимось повиясняти стосунки, стримайтесь, подумайте, чи воно того варте. Якщо ви хочете, щоб хтось вже пішов з вашого життя, так, так, це саме період поставити всі точки, крапки. Теж можна. Це все буде добре. Але якщо ви не бажаєте втрачати з людиною зв'язок, або ви не бажаєте бити горщики, так, то краще назначити зустріч після, як мінімум цієї повні, а, а краще взагалі після коридору затемнень. Якщо ж не можна настільки довго чекати, то принаймні хоч після дев'ятнадцятого вересня. Там трошечки буде вже легше. А плюси. Плюси в тому, що наш Меркурій в цей період в знаці Діви. А це що? Це його обітель. І взагалі в цей період Меркурій виключає навіть вірогідність пустопорожніх розмов. Все, що, про що ми будемо спілкуватися, навіть якісь слова, які мимоволі ми будемо чути, це все буде важливо. В цей період ми активно будемо згадувати про всі наші справи, про всі наші обов'язки, про всі наші плани і будемо хотіти це все реалізовувати. І плюс до цього, що нам буде поступати конкретна чітка інформація про те, як це робити, і ми зможемо конкретно чітко людям надавати інформацію. Тому, будь ласка, слухайте уважно, не просто слова, те, що вам говорять, і так само уважно за тим, що ви відповідаєте. Що ще такого цікавого? Ну, звісно, як ще тут без впливу Венери. Венера в цей період у нас знаки Терезів. В цей період взагалі Венера, вона у нас відповідає така велика хочу, дуже хочу планета, за наші оці почуття, почуття такі самі не хочу сьогодні, а хочу сейчас. Отут вона якраз збиває трошки свої обороти в плані капризності. І стає більш такою виваженою, більш спокійною, тобто е, наші почуття стають більш терпеливими до того, що хочуть інші люди. Тобто, знаєте, я хочу морозиво зараз, так, а він хоче через годину, то я потерплю і з'їм через годину морозиво разом з ним. Тобто вже своє оце «я хочу» не на першому місці, воно може спокійно витримати, взяти якусь паузу чи спокійно віднестись навіть до якоїсь критики, до чогось. Але це якщо ви знаходитесь в балансі сам з собою. Якщо, звісно, ви розбалансований наразі, то цей період буде на вас впливати критично, тобто вам буде хотітися відреагувати на будь-яку слово, на будь-яку критику, на будь-який косий погляд. Ну, тоді просто, просто стримуйтесь. Якщо ви більш уже довше працюєте з місячними циклами, ви розумієте, коли, на що вас в цей період хилить, то ви вже заздалегідь знаєте, як себе вести. Точно так же і в стосунках людей між собою, партнерів. Досить непогано вдалі будуть романтичні зустрічі в цей період. Все буде чуттєво, емоційно, на вищому рівні. Якщо є якісь мілкі сварки, ну, не, не активовуйте їх наразі. Це все буде не на користь. Для тих, хто в цей період, наприклад, зібрався офіційно закріпити свої стосунки, так, на державно, на рівні шлюбу. Цей період досить гармонічний для заключення саме ось таких шлюбів. Що ще у нас? Ну, взагалом, не можна сказати, от коли кажуть, що суперлуння, коридор затемнень, все там ховайтеся, надівайте там парасольку, там шапочку з фольги і взагалі тікаємо, все критично, все на грані. Ні, не на грані. Це просто період, коли уходить одна енергія і приходить інша. Це знову ж таки період трансформації. Я вже на другому каналі своєму казала сьогодні, коли робила розклад, якраз там карта смерть показала цю трансформацію, світ завершився а, глобальний один період. І починається глобально інший період. Тим паче це перед Мабоном, перед рівноденням. У нас завершується період колеса року, певних подій в природі. Так, і починаються абсолютно інші аспекти, інші напрямки енергетичні. І до них так само людина має що оновитися, тобто завершити одне, точно так же, як врожай, і розпочинається інший період. І щоб в цей період зайти гармонійно, спокійно, потрібно просто слідувати певним природнім циклам. Так як ми так само живемо на цій землі, як і все живе, то ми так чи інакше маємо синхронізуватися з цими циклами. Якщо людина вибивається оцими своїми війнами, конфліктами, всіми цими технологічними розвитками в плані, я зараз не кажу те, що йде в позитив, я кажу про те, що йде передозом. Це все нас вибиває з цього ритму. Вибиває, значить, земля, природа нас сприймає як щось чужорідне, знаєте, як організм і бактерія, і вірус, так? Тобто ми стаємо вірусом. Стаємо вірусом, значить, природа намагається від нас що? Збавитися. До речі, катаклізми, які ми зараз бачимо, вони так само перед супермісяцем більш активні і більш, на жаль, трагічні, те, що ми бачимо в Європі. Але це так само бумеранг за те, що люди не почули і не побачили, не зробили вчасно, скажімо так, вірний не, не вибір, а вірне рішення. Ну, ось, ось такі періоди. В цілому, в цей період ми, знову ж таки, робимо духовні практики, тобто, хто займається більш магічними моментами, теж можемо проводити щось на наповнення, зцілення, гармонізацію тощо. Тобто ці всі практики в цей період будуть активно проявлятися. Ну і йдемо по коридору затемнень, спокійно, розважливо. І якщо ви хочете щось реально запланувати, що має якісно втілитися в житті, в реальність, це якраз той період, який варто це робити. Не дивіться, не дивіться зараз місячні дні, коли плюс-мінус, просто зрозумійте, що на повню ви можете спроектувати, запланувати, щоб для себе навіть внутрішньо зрозуміти, як це буде взагалі жити. Ось такі нехитрі поради, історії, інформації щодо цього періоду. Все інше, думаю, не проблема на сьогоднішній день почитати в інтернеті. Єдине, що не, не вірте всьому, що написано. Дуже багато перекрученої інформації. Слідкуйте інтуїції і читайте або краще книжки. У них більше знайдете саме міфи, історії, географія, до речі, досить предмет, взагалі, який в школі, напевне, не всі любили, але він якраз зараз стане в нагоді, тому що може пояснити багато наших кліматичних змін, які так чи інакше інколи підсовують під теорії заговору. Заговор є один великий природи проти шкідників. Шкідники для природи наразі це ми. Чим ближче ми до неї, тим безпечніше нам буде з вами. Чим більше ми противоборствуємо природі і намагаємось підкорити її під себе, ну, врешті-решт, вона тоді просто нас стере з лиця цього, цієї землі, як це було вже багатьма цивілізаціями до нас.
Тому ось таке. <clears throat> Ну, а на цьому поки все. Буду готувати вам відео про Мабон. Там цікавіше, там про ритуалістику, обряди, цікавинки, що звідтиля працює, що ні, чому Мабон це не, не, не один день, і взагалі як проходить цей період, чому це другий, другий жнива, коли будуть треті, і чому ці етапи такі важливі. Все, на цьому все, до побачення.